Вітаю, це ютуб канал «Говорить Великий Львів». Наш співрозмовник Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Увечері тринадцятого січня НАБУ і САП повідомили про те, що викрили керівника однієї з фракцій у Верховній Раді на корупції. Йдеться про Юлію Тимошенко. Згодом оприлюднили аудіо прослуховування, і там голос, схожий на голос Юлії Тимошенко, обіцяє депутатам щомісяця по десять тисяч доларів, якщо голосуватимуть, як вона скаже. Що ви про це думаєте?
Ну, на жаль, тут треба ширше дивитися. Це, в принципі, уособлення роботи нашого українського парламенту. Безперечно, немає жодних сумнівів щодо достовірності цієї інформації. Ми дуже добре знаємо е, роботу Юлії Тимошенко і партії е, в країні. Це не новина, вона вже тридцять років в українській політиці. В принципі, на, на мій смак, вона ще з Лазаренком мала, в принципі, відправитися в в'язницю. Ну, на жаль, сидить в українському парламенті, голосує за олігархічні антинародні рішення. Все по класиці. Ну, тут, тут, в принципі, мені все особисто, ну, дуже зрозуміло. Е, але треба дивитися ширше, тому що це уособлення роботи українського парламенту. Такі конверти, такі хабарі за голосування в інтересах не українського народу, а в інтересах, ну, тих людей, хто сплачує їм ці е, долари, е, це є в кожній парламентській фракції, на жаль. І тут треба дивитися на це ширше, тому що і відповідальність має бути для всіх цих фракцій, безперечно, в тому числі і для Юлії Тимошенко. Я, м'яко кажучи, не розумію, що вона сьогодні робила в парламенті. Я не розумію е, тут дії НАБУ і САП, чому за тяжкий злочин е, голова парламентської фракції, яка має величезні зв'язки, ходить спокійно на свободі, чому перед обранням запобіжного заходу її не обмежили пересування, не обмежили волю. Це можна було зробити в рамках Кримінально-процесуального кодексу. І чому мовчить по цій темі генеральний прокурор, я щось зрозуміти, якщо чесно, не можу. Але скажу зараз більш важливу річ, насправді, ніж просто ця історія з хабарем, з історією з Тимошенко. Це не перший серіал, не перші докази про топ-корупцію, в тому числі в українському парламенті. І в даному випадку, підкреслюю, в мене нема сумнівів, що Тимошенко е, винна в даному е, кримінальному е, злочині. Мені хочеться, щоб вона була притягнута до кримінальної відповідальності за все те, що вона робила для української держави в лапках і проти українського народу. Але що ми зараз бачимо? Ну, це вже класична історія, коли у нас тяжкий злочин, корупція, в даному випадку е, пропозиція неправомірної вигоди службовій особі. І у нас особа спокійно гуляє, все закінчиться, очевидно, черговим грошо... запобіжним заходом у вигляді грошової застави.
І це все далі перетвориться у фарс. У нас за шість років, за п'ять років роботи цього парламенту, вже шостий пішов, у нас е, немає реальних вироків. У нас топ корупційних справ за цю повномасштабну війну, ну, на будь-який смак. Гринкевичі, парламентарі, міністри, хто тільки хочеш. І так, в парламенті Тимошенко є уособленням цієї корупції. Але мені не подобається тон, про який ми зараз говоримо. Я втомився від цих мемів. Ну, мені, якщо чесно, не смішно. Те, що ми зараз е, Тимошенко перетворили на меми і на серіали, я вироків хочу. Я розумію рівень збитків, я розумію, що це для нашого, ну, того ж військовослужбовця. Це кров, на жаль, коли в війні займаються, коли країна в війні і є топ-посадові особи, які займаються корупцією. Але я не бачу передумови, я так дивлюсь, НАБУ і САП уже змирились потихеньку з цим, що у нас немає передумов для посадок, для вироків. А це є ознакою справедливості, це чекає народ. Знаєте, що буде після цих всіх мемів про Тимошенко, після цих серіалів завтра? Зневіра. Люди знову розчаруються, вона знову вийде під заставу. Люди знову зрозуміють, що це ніяка несправедливість, що у нас можна ходити, ну, сміятися. Сьогодні я дивився засідання парламенту. Після Тимошенко виступу було, були дебати по призначенню Федорова. Та половина тих, хто виступає, Юрченко виступає з трибуни, шматочок пірога з підозри, ходить, все нормально. Розумієте, це несе насправді дуже велику е, загрозу, не просто в форматі Тимошенко, не під, е, не, застава грошова, е, відсутність реального покарання. Це несе зневіру людей, і потім ми з вами говоримо про С З Ч, потім ми з вами говоримо про те, що нам важко мотивувати людей, захищати країну і так далі. Це все причинно-наслідкові зв'язки. І, здавалось би, ну все добре розписано. Взяли, за руку буквально схопили, долари, ну тут все очевидно, так? Але чергове уже тон, який демонструє українська держава, український парламент, це те, щоб топ-корупціонери, ну, не несли реальної відповідальності. Я зазначив, я загострю на цьому, це велика проблема, коли у нас за чотири роки повномасштабної війни жоден топ-корупціонер не отримав вирок тюремний. Ось про це я хотів би зараз акцентувати, а не про двадцять п'яту підозру комусь, де знову демонструють там цікаві факти. Добре, добре, я, я насправді радий, що у нас НАБУ досягнуло такого рівня, що вміє це все документувати. У мене до цього нуль питань, це висока робота, і хотів би подякувати детективам НАБУ. А коли вироки будуть? Ну, бо я розумію важливість цих вироків для майбутнього нашої країни і для того, щоб ми вистояли в цій війні. З яких пір Так уже, ну, це легковажність, коли такі особи, як Юрченко і компанія, сьогодні знаходяться в Тимошенко в парламенті сьогодні була. Тимошенко. Я не знаю, що далі, що далі можна говорити на цю тему, якщо ми побачили на всю країну, як вона дає долари з цього пакетика нової пошти, і вона приходить в парламент, виступає з трибуни. Сьогодні «Батьківщина» голосує за призначення міністра оборони. Вони беруть в цьому участь. Я, я не знаю, тут якісь подвійні стандарти. Ну, я хотів би, щоб ми про це говорили насправді. Я хотів би, щоб генеральний прокурор, щоб президент України дали нарешті відповідь суспільству на це питання. Коли будуть посадки, коли буде справедливість. Бо це все поки що серіал. Справедливість Тимошенко буде тоді, коли вона сяде в тюрму, а не тоді, коли вони, вона виступить на наступний день з трибуни і посміється з усіх нас.
Тобто все ж ви не вірите в те, що ця справа дійде до вироку і якогось, ну, адекватного покарання?
Я бачив подібне. От я зараз просто даю приклад, і це, ну, просто пешка зі «Слуги народу» Саша Юрченко, який сьогодні виступав. От, от те, що бачив на власні очі, зараз вам переказую. У нього справа НАБУ досить така, там все однозначно. Він там шматочок пирога хотів, його викрили за руку, зловили, все задокументовано. А, він зараз ходить в парламент. Абсолютно на впевненому виступає, коментує призначення міністра оборони. Е, є міністри викриті, є люди, які тікають. Ну це ж не мої, це зараз не мої слова, не, не те, що мені боляче. Це зараз біль всього суспільства, цього народу. Ми не бачимо, я хотів би хоч один приклад би такий побачити, реального тюремного вироку за те, що вони роблять. Вони крадуть в енергетиці, крадуть в оборонці, крадуть в місцевих бюджетах. В парламенті рішають за бабло, як кому краще жити, не нам з вами, а їм. Я не я не бачив жодного, жодної доведеної справи НАБУ і САП. Цей прекрасний вищий, вищий антикорупційний суд, реформований так званий, випускає просто їх всіх під застави, вироків немає. Трухін патрульному поліцейському пропонував хабар. Патрульному! Народний депутат. Угода, донат на З С У, все добре, ходить гуляє. Так, на жаль, я мушу зараз визнати, і трошки, я сподіваюся, цим відео ми спустимо наших глядачів з цих мемів на е, серйозну дорослу розмову. Так, на жаль, я не вірю, що Тимошенко понесе реально справедливу відповідальність, яку чекає весь народ. Не вірю на підставі того, що я озираюсь за останні п'ять років і не бачу цього, чорт забирай.
Тимошенко підтвердила проведення обшуків в офісі партії, але відкидає усі звинувачення. Гроші вона назвала особистими заощадженнями. І от мусимо вас запитати, чи вірите в історію з цими особистими заощадженнями?
Це так цікаво. Це так цікаво. Це, слухайте, класика, класика жанра. Юлія Володимирівна в своєму такому от репертуарі, вона насправді є старожилом української корупції. Я не дарма Лазаренка тут згадував на початку ефіру. Їй вона не, вона не, розумієте, це не викрили людину, яка пробувала цим займатися.
І от у неї трясуться руки. Вона систематично десятками років цим займається. У неї, я думаю, ну, ми бачили по її реакцію, по складеним таким от рукам і з ножки на ножку закинути. У неї, в принципі, я не думаю, що це викликало особливе хвилювання. Але, ну, відповісти на це може дуже просто, і це смішно виглядає. Е, ну, кожен корупціонер, звісно, коли його викривають на хабарі, а там кошти були готівкові, от просто в неї на столі, розповідають про позики, що це особисті кошти і так далі. У мене тільки одне питання. Особисті кошти в партійному офісі, з яких пір особисті кошти, які вона типу задекларувала, зберігаються в партійному е, офісі? Ну, слухайте, це партійна каса. Треба називати речі своїми іменами. Це партійна чорна каса. І заради паритету не тільки партія «Батьківщини» конверти роздає нардепам за голосування і так далі. Це є в «Слугах народу», це є в Європейській солідарності, це є в абсолютно всіх парламентських фракціях, У П З Ж і так далі. Але, ну, в даному випадку взяли Юлію Володимирівну. Е, мені все очевидно, вона має за це сісти. Те, що вона розповідає зараз е, балачки і робить з себе таку жертву і опозицію, мені це дуже не подобається. Я дуже не хотів би, щоб за дане діяння, за даний факт Юлія Володимирівна стала жертвою. Але для цього має бути рівність всіх перед законом і справді підхід не вибірковий, а для всіх. Для того, щоб Юлія Володимирівна не стала жертвою в очах українського народу, який дуже часто не до кінця вміє думати, важливо, щоб НАБУ, САП, інші правоохоронні органи, Служба безпеки України, всі правоохоронні органи дали відповідь суспільству на питання, що там з підозрою Єрмаку, як там справи у пана Умєрова, що там пан Олег Татаров, який контролює, зокрема, судову гілку влади, правоохоронну систему в органах виконавчої влади. Треба дати відповіді на ці питання. Тоді підозра Тимошенко буде логічною. Треба довести до вироків справи з підозрами слуг народу з парламенту, міністрів, яких викрили на корупції. Тоді, правда, Чернишова нарешті посадити, а не дати йому гуляти. Тоді підозра і вирок Тимошенко буде, ну, паритетний, правильний, який сприйме абсолютно все суспільство, і ніякою жертвою і оцієї от вистави з кріслом колісним більше не буде. Я б цього хотів би. Але для цього треба провести певну роботу, тому що зараз справді у Юлії Володимирівни є певні політичні бали. Вона, вона користується оцією от системою, яка не може нікого посадити, і каже, ну а чому я? Я що, сама крайня? А, значить, мене переслідують. Це дуже поганий вайб, тому що корупційна патороч може стати жертвою. Це, ну, нічого хорошого для держави не означає.
Навряд чи хабарі депутатам це якась така сьогоднішня історія, але от чи налякає їх оця справа сьогоднішня, щоб вони не брали хабарі в майбутньому?
Насправді, з впевненістю скажу, що ні, їх мало що лякає. У них у більшості а, є а, політичні покровителі з вищих е, керівних ешелонів влади, та тому вони потім тікають, тому потім у нас звільнення і перепризначення є імітацією відповідальності за корупційні кримінальні злочини. Розумієте, тут питання набагато глибше. Це не просто хтось зайнявся корупцією і конвертами, які були постійно з перших днів роботи парламенту. Тут це реальність нинішнього парламенту, ось це коаліція, це більшість, яка сьогодні є. Ось за таким принципом вона може існувати, бабла, корупції. Проблема набагато глибше. Вони міністрів зараз уже звільнити і призначити не можуть без цих конвертів. Тому, ну, нічого не залишається українській владі, як продовжувати цим займатися. Ну, є друга модель, нормальна, посадити їх всіх, оновити парламент, перестати знущатися над народом. Вочевидь, ну, подивіться на ці прекрасніші обличчя. Очевидно, вони змінюватися не будуть. Ну, все, для того, щоб існувала більшість і продовжувати голосувати за е, бюджет, де нема підвищення зарплати військовим, де є некритичні видатки, е, жити, продовжувати на широку ногу, е, підтримувати своїх власників олігархів. Ну, очевидно, що їм залишається тільки стимулювати ось такими конвертами нинішній парламент. Ну, саме тому і корупціонери там знаходяться, і проросійська наволоч у вигляді О П З Ж там сидить і отримує ці конверти. Не просто так. На жаль, і тут, і тут треба дорос, по-дорослому сказати, цього не говорить пан президент, але треба сказати, що це реальність його парламенту, його більшості, його правлячої партії, ось так от скуповувати голоси, домовлятися. Вони ж від Тимошенко насправді абсолютно нічим не відрізняються. Всі про це прекрасно знають. Тому це не просто Тимошенко грає все в парламенті. Це уособлення парламенту нинішнього.
Але з іншого боку, саме українці вибирають цих депутатів в більшості своїй таких ноунеймів, для яких це просто шанс заробити гроші, а не відстоювати якісь свої принципи на законодавчому рівні.
Так. Ви, ви абсолютно слушно зауважили. Я думаю, що в кінці розмови точно треба про це сказати. Справді, це велика біль нашої держави. Те, що український виборець, попри те, що вже скільки років проходить, які випробування, революції, велика війна з мега сильним ворогом, так, і те, що ми стоїмо, на жаль, український виборець, я, я, я хочу сподіватися, що на наступних виборах, які вони будуть, він значно подорослішає, тому що минулі вибори показали, що український виборець, ну, дуже погано розпоряджається своїм виборчим правом. Ви згадали про ноунеймів, і це теж, насправді, ганьба велика, голосувати з закритими очима, не знаючи кандидатів. А я пригадую мажоритарку Києва, де перемогли «Слуги народу» повністю в Києві. Люди ходили, голосували за бренд.
зе «Слуги народу». Їм не цікаво навіть було прізвище кандидата. Саша Юрченка, згаданий мною, з Києва обраний. Е, Коля Тищенка, зараз смішно всім. А хто ж їх обрав, ви мої хороші? Юлія Володимирівна, як про яку ми сьогодні говоримо, ну, старожил всієї цієї історії, її тридцять років обирають в різних формаціях. І тут теж питання до суспільства, до народу. Ви все це знаєте. Ви знаєте, що нема де ставити клейма. Вона і продавала українські інтереси, і просто бюджет і майно розпро-, роз-, роздерибанює. Попри це, вона якимось макаром все одно опиняється в парламенті. Не треба ж зараз говорити, що зараз всі такі класні, знаєте, ніхто нікого не обирав. Тищенка, Юрченка ніхто не обирав, Тимошенко ніхто не обирав. Ну, на жаль, є сурова реальність. На жаль, це результат е, роботи українського виборця. І тут треба дорослішати. Дорослішати, більше цікавитися політикою, шукати е, не з сортів, вибачте, лайна обирати, а шукати добро. Воно не на поверхні, воно не має стільки реклами, воно не таке розпіарене, але треба займатися політикою. Подивитися на цивілізовані країни, подивитися на Британію, на Швецію, на Данію. Там просто сім'ї, родини, вони цікавляться політикою, і це нормально, це ознака свідомого громадянина. Я радий, що у нас ознака свідомості – це там сортувати сміття, не кидати сміття на вулиці і так далі. Ми дійшли до цього рівня, гречку не брати на виборах уже в такій кількості, як брали ще двадцять років тому. Але треба дорослішати і цікавитися політикою. От те, що наші вороги, і, зокрема, олігархічні проекти, нав'язували суспільству, що політика – це не модно, модно бути вне політики, от результат. Це ось такий от парламент, який ми сьогодні обговорюємо. Тому я закликаю е, українське суспільство зараз без реклами, та, щоб я зараз не називав, є такі політичні організації, е, без реклами, просто цікавтеся більше політикою, приділяйте цьому більше уваги, бо робити вибір в останній день в кабінці – це мега безвідповідально, і ми маємо такий от парламент.
І ось в день цього гучного скандалу з'явилася інформація, що за погрози депутатам та чиновникам в інтернеті каратимуть на до десяти років ув'язнення. І нібито законопроєкт вже зареєстрований у Верховній Раді. Ну і трохи так виглядає як сюр, бо ну, кожен корупціонер тепер буде погрожувати усім, хто йому каже правду в очі.
Дивіться, е, реакція суспільства на злість, на погрози корупціонерам, вона закономірна. В такій кількості вона просто по-людськи, з моральної точки зору, правильно, що люди обурюються. Не треба зараз казати, що ой, треба бути всім врівноваженим, не треба нікого. Ні, це нормальна природна реакція. У нас не працює так судова система, щоб ми тримали себе врівноваженими. У нас нема вироків, нема справедливості. З нас просто знущаються, як з народу. Тому я підтримую ці обурення людей. Я сам в такій, в такій мірі обурююсь, так? І дуже часто я жорстко розмовляю, зокрема, і з нардепами, і з міністрами, і вони про це знають, і в мене є такі публічні розмови. Тому це просто, ну, неадекватна, чергова антинародна ініціатива, це абсолютно не відстрілювання тієї реальності, от, яка є в Україні, попри те, що там президент нам любить про це розповідати, що вони там в унісон живуть, живуть з народом, когось слухають. Оця от ініціатива, вона є максимально відбитою. Більше того, я загострю, я готовий. Давайте. Я не буду зупинятися, кажу одразу. Я на біле буду казати біле. І те, що я вас ненавиджу і бажаю вам найгіршого корупціонерам, я буду продовжувати говорити і писати, і людей до цього, до цього закликати. Насправді, щоб вони робили висновки. Якщо є у людей можливість мажоритарника свого взяти за яйця зараз, який е, корупціонер, який е, не голосує збільшення е, видатків на армію, який е, пузо від'їв і катається на останньому крузаку. Я буду до цього закликати. Це нормально, це справедливо, тому що це єдине, що вони відчувають, це страх. Суспільний резонанс – це страх, щоб щось змінювати в країні. Тому тут гайки закручувати не треба, бо у нас війна в країні. І це єдиний, мабуть, варіант якось на них тиснути. І ми будемо продовжувати тиснути. Якщо вони е, хочуть притягувати мене, зокрема, до кримінальної відповідальності і так далі, будь ласка, будь ласка, я готовий. В Києві, українського ветерана, давайте, давайте, я, я готовий. Зупинятися не будемо, не буде реакції і у більшості моїх побратимів, і у більшості людей, які несуть правду в цій країні, розслідувачів і так далі, не буде зупинення. Не будемо ми переставати якось про вас, е, будемо слабкіше про вас говорити і так далі. Жорсткість буде. Е, ну тому, якщо вони хочуть виглядати по-дурному, вони, вони так виглядати будуть. Щось подібне ж робив Янукович, насправді. Йому дуже не подобалася критика, йому не подобалося зібрання, йому не подобались люди, йому, його дратували люди, які каталися в колонах і сигналили. Це ж з цієї парафії закони, е, диктаторські закони. Ось це ознака, дивіться, є правильна історія, коли правовий режим воєнного стану позбавляє деяких прав воюючій країні для того, щоб зробити сильнішу оборонку, і це правильно. А є історія диктатури, антидемократична, яка не має жодного сенсу. Вони інформаційній політиці лад навести не можуть. Нема лідера, який зараз буде розвінчувати фейки, вшивати людей, вшивати суспільство і так далі. У нас провалена порівняно з росіянами інформаційна політика. Нас ворог виграє в одні ворота просто. Те, що відбувається на соцмережах, ЗМІ і так далі. Натомість вони вирішили, хто крайні в цьому, всьому виявляється, люди, які говорять правду. Так не буде. Просто закликаю парламент і президента України, і уряд Коли вони будуть розглядати цю прекрасну законотворчу ініціативу, додуматись цього не робити. Тому що е, вони вчергове вигрібуть, будуть потім сльози, що от розхитана влада, щось не так, знов люди їх не люблять. Просто додумайтесь цього не робити. Реакція суспільства буде жорсткою, і вона буде правильною на такі от речі, бо це знущання, це нахабність, враховуючи ту внутрішню ситуацію, яка є в країні.
Дякую вам за вашу позицію, ваші думки. Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч, був нашим співрозмовником.
Дякую вам.
Ще раз дякую.